В радянському часі прикидатися, імітувати таку діяльність. Всі люди, народ так званий совєтський, прикидався, що він щиро вірить партії, партія прикидалася, що дуже щиро піклується про свій народ, а всі разом вони прикидалися, що будують комунізм. Ну, коротше кажучи, навіть прикидалися в тому, що сексу немає в Радянському Союзі і таке інше. Це було смішно, всі сміялися по кухнях, але прикидалися далі і робили, що робили. Прикидалися всі, що е, ми робимо якісні товари, але на кухнях знов-таки е, говорили про те, як же ж там теревені розводили, про те, які ж там на Заході класні джинси, електроніка і тому подібне. І, власне, е, феномен Олекси Тихого, він полягає в простому. Я, як філософ, маю говорити про суттєві речі, а вони іноді, знаєте, до смішного прості. І оця простота смішна, вона про те, що просто є такі люди, які не можуть прикидатися. Вони просто говорять, я не можу цього більше терпіти. Слухайте, люди, як ви можете? В Конституції прикидаються, що право нації на самовизначення, що Радянський Союз е- за мир, а сам по всьому світові сіють ворожнечу і війну. Е, коли, згадайте, як був покараний вперше Олекса Тихий, за те, що він про, просто виказав свою незгоду про введення військ в Угорщину. Це не було якимось націоналістичним жахливим актом. Його призначили просто націоналістам, буржуазним, українським, от, таке інше. І він потім став їм, що, зрештою,